Дім радості – саме так охрестили відвідувачки Ніжинського терцентру місце, яке дало їм друге дихання та розкрило безліч прихованих талантів.
Я відвідувачка центру вже два роки. За цей час я виявила в собі, ні, мабуть, мені виявили можливість малювати, робити е, ляльки-мотанки. Я настільки вдячна людям, які віддають свою душу, свій час людям похилого віку. Зараз тяжкий час для нашої країни, але про нас піклуються. Ми приходимо сюди, ми отримуємо тут і психологічну допомогу, ми, ми отримуємо підтримку, людську підтримку.
А від сьогодні Дім радості заграв уже новими барвами, адже на базі терцентру запрацював простір соціальної адаптації «Університет третього віку». Інноваційний проєкт вдалося реалізувати завдяки підтримці уряду Канади та програми розвитку ООН. На урочисте відкриття завітав заступник постійного представника ПРООН в Україні Христофорос Політіс та виконуюча обов'язки посла Канади в Україні Ешлі Марлоні разом з командою ПРООН в Україні.
For U N D P, we're extremely proud to be partnering with the Canadian Embassy and the Canadian people in making this a reality, a possibility for all of you, but also very proud to be contributing to supporting, on the one hand, the barrier-free policy, but most importantly, advancing social policies and social protection in Ukraine.
Для програми розвитку Організації Об'єднаних Націй дуже приємно бути партнерами уряду Канади, канадійців для того, щоб реалізовувати подібні проекти. І реалізація подібних проєктів, ми розуміємо їх важливість, оскільки вони спрямовані на соціальну адаптацію, на залучення кожної людини.
Я дуже рада мати честь бути з вами сьогодні, відкривати цей простір. Це просто величезна можливість для нас, для, для посольства.
Під час облаштування простору соціальної адаптації міська влада Ніжина взяла на себе ремонт приміщень, а уряд Канади та програма розвитку ПРООН закупили обладнання і меблі.
Як керівник міста я е, дуже радий, що наш територіальний центр сьогодні має можливості надавати е, такі послуги тим людям, які потребують.
As a city mayor, city leader, I'm really glad that our center has an opportunity to provide services to people in need,
Тут мо-, тут можуть проводитися і грубо-, групові, індивідуальні заняття
like individual group training sessions for people with disabilities, for elderly people,
для людей з інвалідністю, для людей похилого віку і для тих людей, які потребують е, соціальної підтримки.
and for those people who are in need of social support.
Тому ми щиро дякуємо за цей реалізований проєкт
We sincerely thank for the project which has been implemented.
і сподіваємося на подальшу співпрацю.
Простір соціальної адаптації призначений для групової та індивідуальної роботи з людьми старшого віку та тими, хто опинився у складних життєвих обставинах. Під час занять, курсів та семінарів відвідувачі зможуть у собі розкрити безліч нових талантів та освоїти комп'ютерні програми. Одним словом, безкоштовно займатимуться тим, на що їм завжди бракувало часу до виходу на заслужений відпочинок. До слова, це практика європейська.
Те, що зроблено зараз, це, це вау. Це те, що дає нам віру в те, що ми зможемо ще більше.
Те, що ми будемо жити, те, що ми будемо працювати для нашої країни.
І я від одинадцять тисяч двісті людей старшого віку хочу подякувати, щиро подякувати уряду Канади, подякувати народу Канади, які є платниками податків, за кошти яких ви сьогодні маємо це все. Хочу подякувати програмі розвитку Організації Об'єднаних Націй, подякувати нашому креативному керівництву міста, нашому такому енергічному меру.
А мобільна соціальна бригада від уряду Канади та ПРООН отримала спецавтомобіль, який укомплектований усім необхідним обладнанням для швидкої допомоги. Це електроінструменти, швейне та перукарське обладнання. Загалом послуги надаватиме соцпрацівник, медична сестра, психолог, швачка та косарі.
Про цей автомобіль ми мріяли дуже давно. І сьогодні ви дали нам цю можливість створити мобільну соціальну службу, яка дасть можливість нашим одиноким, паліативним хворим, людям з інвалідністю отримати більш якісні соціальні послуги.
У Ніжині проживає понад одинадцять тисяч людей похилого віку, які зможуть скористатися перевагами нових реалізованих проєктів.